Наявність шеврона в інших підрозділах – це означає приналежність до цього підрозділу. Але в нашому випадку це значить набагато більше. Це значить те, що ви пройшли чималий шлях. І цей шлях починається від прийняття рішення для самого себе про те, що ви хочете бути частиною цього великого підрозділу, частиною цієї сім'ї. То, що ви пройшли виснажливі і довготривалі тренування через піт і кров. Дехто встиг пройти через поранення. Всі ми пройшли через втрату наших побратимів. Але таким є шлях, який ви обрали. Це шлях воїна. Попереду у нас є ще багато складних завдань і випробувань. Але я впевнений, що спільно ми подолаємо всі ці випробування. Бо ми боремося за наше майбутнє, за існування української нації, за наші сім'ї, за наших дітей, за дитячий сміх. Ми боремося в кінці кінців за мир. І тому сьогодні ми вручаємо шеврони найкращим. Слава нації!